Вітаю вас, всім привіт! Перед вами каталог турецької компанії Farmasi, в якому є дуже багато класної, результативної, ефективної продукції Smart Love Україна. Звертайте на це увагу, замовляйте, пробуйте і побачите, ефект вас здивує і потішить, буде класний, будете ще повертатися за цими покупками. Так, і я пропоную відеоогляд замовлення першого в серпні 2025 року. Я взяла два каталоги, звісно, тому що одного буває мало, а потім ще підкупляю, якщо в мене хтось бере. А зазвичай то всі в електронному вигляді. Це вересень місяць, вже є огляд на нього. Бажаєте, перейдіть, будь ласка, на інше відео в моєму каналі і подивіться відеоогляд. Буду за це вам дуже красно вдячна. Сподобається, ставте вподобайку, підписуйтеся, дуже приємно. Так, основа праймер під макіяж 25 мл. Дуже класно вирівнює тон шкіри і перекриває пори, які стають менш помітними. Головне, будь ласка, на зволожену шкіру обличчя. Тобто протонізували, крем нанесли і потім наносите ось таку основу праймер під макіяж. Дуже, дуже себе гарно зарекомендувала. Зараз крута ціна 339 гривень замість 459 гривень. Суперова економія. Бажаєте, будь ласка, поспішайте. Є в замовленні, є в наявності в каталозі. Знову таки, CC крем 00 Fair Tone з ефектом SPF 25. Тут його 30 мл. Дуже класно зволожує шкіру обличчя, дбає про її стан і дуже ніжно перекриває недоліки шкіри. Дуже ніжно, не забиваючи пори. Це дуже, дуже, дуже класний результат від такого CC крема, тому що він іде доглядуючий. І його ціна зараз 329 гривень і зазвичай 439. Тобто економія прям дуже-дуже велика. 90 гривень на одному тубі. Це супер. Поспішайте і майте дуже гарний дбайливий догляд за шкірою обличчя. SPF 25. Крута акція. До 7 числа можна було купити за кожні 10 балів в своєму замовленню рідку матову помаду 4 мл, яка має гарний матовий фініш, яка нікуди не дівається, коли ви їсте, яка не затікає, якщо є зморшки навколо губ. Вона тримається і вона дуже гарний, такий доглянутий вид губ робить вигляд. І це дуже-дуже класно. Була знижка додаткова за кожні 10 балів і ще 20 цілих відсотків. Уявляєте собі, якщо помада зазвичай 429 гривень, то якщо ви щось замовили з каталогу, можна було купити її за 319 гривень. Ви уявляєте, яка велика економія? У мене в замовленні дві, знову таки, 02 відтінку, дві помади.
І одна помада в мене в замовленні, це в нас іде 11-й. Ось 11-й відтінок. Така вона трішки, наче як ніжно-рожево-бусково такий відтінок. Дуже гарний, дуже ніжний, класний. Мені дуже подобається, що зараз такі білі футляри, ну, білий ковпачок, дуже гарно. Дбайливо, класно лягає, шикарно на вуста. Я ж кажу, дуже гарний, маєте стильний вигляд при такому використанні губної помади. Парфумований лосьйон після гоління, бальзам. His Power класний, він просто неймовірний. Хочу знайти, де ж його ціна, але не можу знайти. 209 гривень наче. Да, 209 гривень. Дуже класний, ароматний, це дуже крутий парфумована, дуже крута парфумована вода. Ви знаєте, що в фармасі є тільки парфумовані води, починаючи від 30, від 50 мл і вище, до 100 мл доходить, уявляєте собі? Класний, він зафольгований йде, дуже гарно зволожує шкіру дбайливо після гоління, знімає, якщо є почервоніння, подразнення, дуже гарно знімає. І це дивовижний, дивовижний аромат, який на шкірі обличчя після гоління в чоловіка. Суперовий. Взяла я іще собі для своєї колекції пробні зразки. Я не купую пробні зразки, коли оце навіть вчора здавала я замовлення в фармасі, але за 50 гривень я не купувала пробні зразки. Беру вже так є, то я їх купую по 15 гривень, звісно, але я собі знаю те, що я собі вибрала, те, що мені необхідно. Я взяла 3 Vibrant Aura, мені дуже до вподоби цей парфюм жіночий, просто дивовижний, просто дивовижний. Я їх можу роздати людям, і люди спробують, тут великий об'єм. І взяла ще Sensation, Sensation, взяла 4 пробні зразочки, тому що це ті парфюми, які ходові, класні, і якими я можу поділитися з клієнтами, які можуть поносити на собі, спробувати, що це за аромати, як вони розкриваються чудово на шкірі інших людей. Суперово, просто супер. Далі, ви знаєте, що я полюбляю турецьку каву, кава Турція Nutri Plus, і я дочекалася акції. Зараз кава з цикорієм Nutri Coffee Nutri Plus, 16 стіків по 2 грама за 109 гривень. Ціна незалежна <laughs> називається. Дуже зручно, дуже класно брати з собою. Мені подобаються самі ці стіки, дуже гарне оформлення. І дійсно кава смачна. Цикорій, ви знаєте, що це інулін, який не підіймає тиск, не підіймає рівень глюкози, покращує стан, ну, як, бадьорості такої, знаєте, і це дуже-дуже чудово. Тут виходить 60% іде цикорія і 40% іде кави Турція. Нутрі Плюс. Чудово, дивовижна, і ціна 109 гривень, мінус ще знижка мене консультанта, то взагалі це для мене суперово. Я взяла собі дві пачки в запасники, тому що це така річ, що я буває п'ю, а потім буває перестаю взагалі користуватися, як мені під настрій, як по моєму здоров'ю. Правильно, все вірно, да? Так, я взяла, вірніше, мене замовили, це дуже класний засіб, це іде гель-лубрикант Доктор Туна. Тут виходить 100 мл, давно мене не купували, він іде зафольгований, все чисто, гігієнічно, дуже класно. І це річ, яка необхідна при статевому житті, коли є дискомфорт, сухість. І він забезпечує приємні відчуття, не шкодить латексу і на водній основі не залишає жирних плям ніде, не на простирадлах, ніде. Тобто дуже класний ефект від нього. Його ціна 139 гривень. Ось така краса. Дуже мої клієнти раді, що його повернули знову таки в каталог, тому що можна було купити раніше в розпродажах. Зараз вже вільно, доступно можна купити за 139 гривень. Я рахую, це взагалі високої якості гель-лубрикант. Це дуже гарна ціна в наш час. Суперова ціна на суперовий засіб. Це в нас іде рідкий засіб для миття посуду. У мене в замовленні 3 пляшки. Це особисте моє замовлення. Чому? Тому що ціна зараз 259 гривень, 500 мл, а зазвичай 349 гривень. Ви уявляєте, яка велика різниця? І саме цікаве, що цей рідкий засіб, він дійсно густий, дуже зручно користуватися, має ніжний аромат лимону, і його потрібно геть трішки, щоб вимити посуд. Ганчірочки, чим ви миєте губки, да, вони не закисають, вони мають приємний, реально класний аромат. У мене довгенько не було його, то я користувалася нашою українською компанією, брала в іншій компанії, але повернулася, як тільки акція з'явилася, я взяла собі запасники, тому що я його можу і розвести, пів пляшечки ще, мінімум на літр це можу розвести, а то й більше. А ні, то я використовую, оце стільки видає дозатор, один натиск, більше мені не потрібно, і вже далі по потребі на губку, на ганчірочку. Чудово відмиває посуд, шкіра рук м'якенька, гладенька, немає такої сухості, нічого не пересушує шкіру рук. І саме головне, що залишає дуже приємний аромат, посуд чистий, Містер Віпс. Я рекомендую від душі, концентрований 500 мл.
За таку ціну 280, 259 гривень, дівчата, це зараз дуже крута ціна на дуже крутий, реально, реально крутий дієвий засіб. Все в нас в порівнянні, да? Все ми оцінюємо в порівнянні. От як не було можливості купити дорожче мені, да? Я дочекалася і я знаю, що я буду користуватися дуже тривалий час реально високоефективним, класним засобом, тому що це просто суперовий для посуду, супер просто. І ще крута пропозиція, 169 гривень, це в нас іде засіб для видалення плям. Гель такий концентрований іде, 500 мл. У мене в замовленні 5 пляшечок, 3 пляшечки мої і 2 для замовника. О! 5 пляшечок. Всі зелененькі, тому що це веган. Мені що подобається в цьому засобі, в цьому гелі, що плямка, да? Я змочила теплою водичкою, трішки його нанесла, тут все зафольговано, все закрито, дуже приємний, до речі, аромат. І нанесли на плямку, трішечки наляли його, пальчиками розтерли, 3-5 хвилин потримали і потім до пральної машинки. Можна наливати і до пральної машинки відразу, але якщо є така видима, от зараз літо, да, і дуже багато людей діткам купує і собі також морозиво із шоколадом, шоколадне, з какао, да, і ось чомусь це саме морозиво, якщо є ляпка, його потім практично неможливо відіпрати. Помидори дуже важко відіпрати, вони такі, як ржавчина, прям, як іржа, да? Неможливо. То цей засіб дуже гарно справляється. Якщо жирна пляма, якщо десь щось, кров, трава, сік, вино, дуже реально класно. І ціна зараз, я ж кажу, не 229 гривень, дивіться, яка економія, а 169 гривень. Уявляєте собі, яка величезна економія. Так що мої клієнти сьогодні отримують і будуть задоволені прати ось таким. Ще хочу спокусити на ось такий класний засіб, який дійсно кожна господарочка оцінить в те, що дуже реально необхідна річ, тому що ми кожен день миємо посуд, кожного дня. І це найкращий, з яких я користувалася. Дуже багато фармасі, практично все, з чим я користуюся від компанії Турція Фармасі, практично все мені дуже сильно до високої якості і для високого результату. Для мене заходить воно просто як пісня, знаєте, це реально. Я дуже чекаю, і мої клієнти чекають, вже третій місяць пішов. Я не можу купити засіб для очищення унітазу. Ну ніяк не можу. Є вже і по 319 гривень. Я вже думала все, вже точно замовлю, точно замовлю. Замовляти нема на складі. Ну побачимо, може якраз Обіцяють, наче з 15 числа, то я буду собі, звісно, брати навіть по такій ціні, не буду чекати акції, а буду брати 3-4 пляшечки, дасть Господь Бог кошти, тому що перепробувала дуже багато компаній, дуже багато різного, що я тільки не купувала. Ні. По-перше, запах тут чудовий, такий ледь-ледь хвоя, така, знаєте, ледь-ледь. Не потрібен він такий яскравий запах, не потрібно. Ледь, я ж кажу, хвойний такий, знаєте. Потім <clears throat> дуже концентрований. Реально білосніжний унітаз, вапно навіть застаріле відмивається, відчищається, то і ще й дезінфекція. І я оце чекаю, це я вже чекаю 15 число, раніше замовлення здавати не буду. Вчора, правда, здала одне замовлення, знову нема в наявності. Чекаємо, вірю, що буде 15-го, тому що це дуже ходовий продукт, концентрований, і він буде реально, повинен бути, дівчата, на складі. Я вірю, що після 15-го він буде. Будемо відразу робити замовлення, тому що в мене багато клієнток теж його чекає. Таким було моє декоративно-косметично і для оселі замовлення. Я дуже задоволена ним, тому чекайте на нові відео, будьте здорові, всього вам найкращого. З вами була Наталя. Ви найкращі, бо ви зі мною. Обіймаю вас, миру, здоров'я та добра вам.